Чуєте? А може хтось сяде за кермо, ні?
Я не хочу.
Ні?
Я на механіці не вмію.
Та пацани, ну давай, Андрюха, може сядеш за кермо?
Та не вмію. Навчиш
Блін, а що робить?
Чергове завдання від командира. Чергове бойове завдання. Задача стоїть подолати бюрократичну машину старшого штабу. Підготувалися, виїхали в дорогу. З нами тяжке озброєння. Побажайте нам успіху в цій нелегкій справі. Все буде Україна!
Бамбалелович, скажіть щось по поводу, що це за хуйня летить.
Це летить кап, нахуй. Ховайся в ячмінь, блядь.
Ховайся в ячмінь.
Лови його, лови.
Не, просто. Ну, Далеченько.
Ти його не зловив. Далеченько.
Ко, уже включать рэп?
Да, включай рэпчик.
Господи, убереги от FPV-шки окаянной, да от скида то бесовского, да скорости прибавь ты нашему автомобилю, да про маневренность не забудь, дабы уберечься мы могли бы от ского, от ского скида, от вога проклятого и от мины 120-й окаянной. Во веки веков. Аминь.
Добрий вечір, Красногорівка.
Это моя хата. Заходи, пожалуйста. Он моя сосед, Нурсултан Тюлякбаев. Боль в моя дырка задница. Я делаю окно все из стекла, он тоже делает все из стекла. Я делаю камин, он тоже делает камин.
Як виглядає <laughs> рибалка після трьох контузій? Клює. Зірвався.
Ну, то ти як це, блін, чи всякі.
Коралі.
Нефертіті, о, згадав. Чуєш? Нефертіті. Був чебурашкою став Нефертіті. Іди, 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 бо то лайків набереш.
Наберу.
Давай, набирай. Я тебе скоро, як кажуть, я тебе одружу скоро. Давай, давай.
Ну погоди, блядь.
А що делать, як покупався і проїбав берці свої, нахуй? З 43-го делається 45-й.
Всім доброго дня. Я Саша, мені 24 года. Я в пошуках свого кохання.
Кабаны в поле, видишь, как отдыхают.
Так, мам, не волнуйся, я в шапці. Папа, я в окопі. А? А?
Коротше, розказую лайфхак, дивіться. Якщо у вас iPhone, заходите в годинник, заходите в секундомір, нажимаєте старт, потім стоп. І отут є така чудова кнопочка. От якщо видно. Видно? От, нажимаєш її і.
Скільки ви за неї хочете? А так мені аж інтересно просто.
Не, ну хотя бы, ну, півтори.
Півтори чого?
Ну давайте 1300.
1300 чого?
1300.
А це що?
Денег.
Це ви ж казали, робили арку, да, ліву задню?
Арку не робили ми там чуть-чуть. Ну,
Оце з зеленим робили чи ні?
Не, то мох.
А, то мох, понял.
А резина новая, глянь.
А пороги ви казали, що варили.
Резина новая, дивись.
Та де ж вона нова?
Вон, дивись.
А пороги ви казали, варили в тому году, да?
3 года назад.
3 года назад?
Unser Geschäft läuft gut. Wir kämpfen für unsere Heimat. Der Ivan ist mein Freund und
Домой на столбик.
<laughs> Ото балабука нахуй.
Это нам надо.
О, блядь.
Це бачите, слонів качаю, поприїжджали тут на. Думали, тут мед. Давайте, стоять. Не дай Бог, хто прогнеться. Ну жопу нижче трохи.
І так катує вже 15 хвилин стоїмо.
Все. І так кожен день буде. Дивіться.
А ви казали, хлопці, тут ананаси не ростуть. А солодкі які.
Що таке життя вдалося, це коли спиш одночасно з двома красотками. Одна і друга.
Приходжу додому. Да? Моя готова. Васильович. Котлеточки, фаршик уже Теодорович накрутив. Завтра ми на позицію візьмемо по-любому, треба залишити. І там он, м'ясо крутиться. Через ту, блін, м'ясорубочку фаршик робиться, Теодорович працює, котлетки смажаться. Ах!
Тільки так і ніяк.
О! Завжди перші. Десант. Десант, да?
Да.
Все, плюсяра.
О. Эх вы, хот-доги, гамбургеры, суши. Вот настоящая Цибулька, жареное сальцо на костре.
Тема, да?
Не увидят, наверное. Вот это вот тема. Вот. Вот оно. Настоящая наша. Это смакота. А ваша пицца, пицца. Вон. Будьте здоровы.
Сказали, іди, охраняй. Говорю, що охраняй? Кажу, черешню йди охраняй. Диви, яка. Дали оружие, короче. Кажуть, там повна обойма. Ну, стою, охраняю, ну що робити. Да.
Музика грає, ковбаса є, все, що треба, і пепсі є.
Скажите, сколько процентов прожарки вы делаете? Это
Я їбу, скільки прожарки там.
Стейк с кровью?
Он чорний пиздець і вже прожарка вся тобі. Будеш.
Я просто немножко не понимаю ваш такой.
Не понимаешь, хорошо.
Это стейк с кровью, как мы заказывали в отеле вашем?
З хуйовою.
Тут думаю, що тварини дурні. Тільки що пролетів ФПВшка дрон. Я чую, хтось біжить. Думав, з побратима, то <laughs> козочка залітає, трохи сніг не збила. І це в хатах ховаються вони від дронів. Вони так летять з таким звуком загрози. Нюнечка, іди сюди. <laughs> Ой, то не думаю, салфетка мене пальчик порізаний. <laughs> Нюнечка. Ой.
Розпаковка. Мене аж мандраж, Максиміліан. Як скажеш, що буде? Розовий чи голубий, Максим?
Буде пацан.
Прислала дружина нам такий подарок. Що, готов? Максиміліана. 3, 2, 1. Бля, я казав, нахуй! Казав, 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 блядь! Я їй казав, буде пацан, а вона мені не вірила.
Вітаю тебе, Андрюшка, З пацаном.
Дякую. Кить, я вас дуже люблю. Ви моє все.
А давай махнем на природу, возьмем краски, холсты, палитру.
Давай. Но палитру мало. Возьмем по два.